Друзі, як перетворити звичайний пальник для зварювання в пальник преміум класу? Звичайно, мені хотілося на моєму пальничку зробити ось таку скобу. Для того, щоб його було зручно чіпляти, щоб він не плутався десь під ногами у мене. Для цього довелося розібрати цей пальничок і за допомогою нехитрих процедур повісити цей гачок. Скрутили ми ось гаєчку звідси. І отак ось вона знімається, верхня кришка з пальника, рухом вперед і доверху. Отак знімається вона. Знімається сам пальник у нас. І отам ось ми бачимо пустоти. Дві пустоти такі спереду. І ми з такою смужкою нержавійки закріпили закльопочником. Дві закльопки всередину. І воно там його тіло роздавило всередині. І воно ні вліво, ні вправо міцно тримається. І все вийшло надійно. Ну, звичайно, пальник Паркер двісті сорок ампер, він такого середнього класу якості. Але за допомогою закльопочника і п'ятнадцяти хвилин перетворюється в преміум клас.